Доброго дня, шановні! Ви на каналі Всім про все. І сьогодні хочу вам запропонувати зі мною пожарити пиріжки з капустою. Так як зараз е, багато наших людей е, постяться, то і пиріжки будуть сьогодні пісні. Тож, поїхали! Що нам потрібно для наших пиріжечків? Насамперед зробити тісто. Для тіста нам треба дві склянки теплої води, теплої води, не гарячої, но і не холодної, градусів тридцять п'ять сорок. Потім всипаємо сюди столову ложку цукру і чайну ложку сухих дріжджів. І гарненько перемішуємо, щоб вони розчинилися. Потім зразу сюди ж всипаємо три склянки борошна. Пересіяно у мене чотири склянки борошна, але ми всипаємо десь три склянки. А одну склянку ми залишимо. Зразу сюди на поверхню муки всипаємо чайну ложечку вщерть солі. А також ще я сюди вливаю завжди столову ложку оцту. Ще сюди в миску вливаємо п'ятдесят грам олії, а п'ятдесят грамів олії залишаємо. Тобто у нас сто грам олії приготовлено, але ми вливаємо половинку, половинку оставляємо. Оставляємо для того, щоб вимішувати тісто. І замішуємо тісто.
Вимішуємо гарно, ретельно. Те, що воно е, на вид дуже рідке, це не страшно. Е, коли ми його вимішуємо, воно, е, клейковина буде розбиватися і тісто стане тягучим таким, не дуже липким. Ну, треба ще дивитися по борошну, тому що борошно в кожного буває різне по якості. Буває, треба трохи більше борошна, буває трохи менше. Так. Ну, домісили до такої консистенції, а тепер будемо викладати його на стіл і домішувати. Коврик трошки ж притрушуємо борошном чи стіл. І викладаємо наше тісто. Забираємо тісто із миски, з ложки, до кучки все.
І вимішуємо наше тісто. Дуже багато борошна не треба, щоб не забити тісто, щоб воно у нас вийшло гарне і пухке. Вимішувати тісто треба на протязі п'яти-семи хвилин. Коли підмісили трохи і більше не додаємо борошно, то беремо трішки олії на руку і отак по тісту, і будемо ще підмісювати на олії. Як ви можете бачити, тісто вже перестало липнути до рук і стало дуже м'якеньким, гладеньким, гарним отаким. Все, тісто наше готове. Беремо нашу мисочку, змащуємо олійкою, кладемо наше тісто, накриваємо його рушничком і оставляємо на двадцять хвилин.
Ми будемо робити начинку. Це тісто годиться для будь-якої начинки. Можна покласти все, що вам заманеться. І можна як посмажити пиріжки, так спекти і в духовці. Сьогодні у мене буде капуста. Е, начинку я завжди роблю е, отак, беру трошки квашеної капусти, а також беру і свіжої капусти нашинкованої. Все до кучки. Е, квашеної капусти, ну, десь грам триста п'ятдесят, от, і свіжої капусти десь грам сто п'ятдесят. І е, дві середні цибулинки також сюди. І е, додаємо олію і смажимо. Е, дуже сильно смажити не потрібно, трошки її підсмажити, притушити. А коли підійде тісто, будемо формувати наші пиріжечки. Ну що, підсмажили ми капусточку, отака вона ось у нас золотавенька, гарненька вийшла, смачна, підсолили, підперчили за смаком. Е, олії дуже багато не ляємо, щоб вона не була сильно така олійна, от, щоб вона була смачненька. От. двадцять хвилин пройшло, тістечко наше збільшилось в об'ємі, отакі бульбашки вийшли. Що ми робимо далі? Викидаємо його на стіл і обминаємо. М'якеньке, пухкеньке, отакі бульбашки на ньому йдуть. Недовго, дві-три минутки ми його обминаємо. Стіл не притрушуємо вже борошном, а воно у нас стіл в олійці, тож воно ось не липне, аж скрипить. Отак. О, яке воно у нас гарненьке, пухкеньке, блискуче, дуже гарне тісто. І ставимо знову на двадцять хвилин у мисочку і накриваємо рушничком. А потім уже будемо формувати наші пиріжечки. Ну що, пройшло двадцять хвилин, наше тісто збільшилось удвічі, і ми можемо формувати наші пиріжечки. От таке воно гарне пухирчате. От. Якщо воно трішечки липне до рук, беремо трошки олійки.
Ділимо його на невеличкі шматочки, робимо кульки. Скалкою я чи качалкою я не користуюся. Отак розминаю рукою тісто. Тісто не робимо дуже тонке, щоб наша начинка не вилізла. Бо капусточка вона доволі така груба начинка, щоб вона не розірвала наше тісто, не вилізла.
Так. Беремо ложку капусти і защіпуємо наші пиріжки. Спочатку серединку, потім з країв. Стараємося защіпувати так, щоб наша капуста не попала в защіп наш, в шов. Те ж саме робимо з усіма іншими пиріжечками. Так, трішечки. Тут у нас сковорідка, вона вже розігріта. Чуть-чуть кидаємо сольки. Заодне ми бачимо, що наша олійка нагріта, бо пішли бульбашки. Смажимо наші пиріжки у великій кількості олії.
Смажимо наші пиріжки по дві-три хвилини з кожного боку, до отакого золотавого кольору. Викладаємо наші пиріжечки на тарілку із паперовим рушничком, для того, щоб лишня олія вийшла у паперовий рушничок. Таким самим образом ми пересмажимо усі наші пиріжечки. Ну що, мої хороші, насмажила пиріжки. Отакі вони у нас чудові, гарні, пухнасті виходять. Це не всі пиріжки, бо приїжджав на обід чоловік, тож більшу частину забрав з собою. Отакі вони у нас з скоринкою, хрусткі. Отакі виходять вони всередині. Багато начинки, тісто не товсте, тоненьке і дуже смачні. Тож, всім рекомендую побалувати себе інколи такими смаколиками, посмажити собі пиріжечків. Тісто це класичне дріжджове, універсальне. З нього можна пекти пиріжки з різною начинкою. Можна пекти їх у духовці, не тільки смажити. З цього тіста можна навіть пекти хліб. Буде дуже гарний, пухкий і смачний хліб.
Хто хоче з солодкою начинкою, то просто коли ми готуємо тісто, треба додати не одну столову ложку цукру, а дві-три столові ложки цукру, і можна навіть додати пакетик ванільного цукру. І тоді можна готувати пиріжки із солодкою начинкою. Або смажити їх на сковороді, або пекти їх у духовці. Тож, усім бажаю смачних страв, гарного дня, мирного неба над головою. Всіх чекаю у себе на каналі «Всім про все». Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал. До побачення!